Дуже класно, дуже відгукується те, що ти сказала. І, е, знаєш, я от слухаю зараз тебе і уявляю себе на місці, ну, якоїсь людини, яка б хотіла, е, ну, яка відчуває, що в неї є там нестабільна чи занижена самооцінка, і вона хоче там змінити, ну, це змінити. І я так собі уявляю, так от, якби я це слухала, і так, я б хотіла насправді таку, знаєш, якусь чарівну вправу, е, одну вправу зробити <laughs> і змінити своє самоприйняття, самоцінність, самооцінку і забути про це. <laughs> Але, ну, реальність в тому, що це від, відбувається поступово. Да? Це потрібно, це, ну, по міліметру. Да? По міліметру ми цей шлях проходимо. Е, інколи треба перед дзеркалом собі сказати «я гарна». Інколи треба заглянути в свої ролі, інколи треба заглянути в своє минуле, інколи треба заглянути в своє майбутнє, куди я йду. Да? Тобто, насправді, дуже багато є практик і глибинних практик для роботи з самооцінкою, і яка з них, ну, от прям точно допоможе, ну, навряд чи можна сказати. Да? Ну, швидше за все, це йде такий якийсь накопичувальний ефект, коли ти з різних сторін починаєш з цим працювати, з своєю самооцінкою, своєю самоцінністю, з прийняттям, і воно поступово змінюється. І ще мені дуже відгукується в терапії прийняття та відповідальності, в них ем, дуже такий, знаєш, чим цікавий підхід. Вони ставлять інший акцент. Вони говорять про те, що головне питання не в тому, наскільки ти хороша, чи наскільки ти відповідаєш якимось вимогам, а що для тебе важливо, да, які твої цінності, куди ти йдеш. Якщо ти зараз відчуваєш себе не дуже хорошою і правильною, але ти розумієш, ну, наприклад, я відчуваю себе не дуже хорошою мамою. Да, ось в даний момент я оцінюю себе як, ну, таку собі маму. Але для мене важливо, щоб я була хорошою мамою. Для мене важливо, щоб я е, забезпечувала своїм дітям е, там, нормальні умови проживання, щоб вони були нагодовані, щоб я з ними спілкувалася. І я продовжую це робити, незважаючи на своє відчуття того, що я десь в собі сумніваюся, десь себе критикую. І це дає можливість жити, можливість робити те, що важливо, навіть тоді, коли ти в собі сумніваєшся.